І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віталій Менджинський на Е Б Р дев'яносто, карта «Загублене місто», зустрічний бій. Ну що ж, до бою. І зразу ж тут зустрічає, ось він, зустрічний бій, зустрічає ЛТшку і її вихлопушують. Чудово, чудово. Вже є корисна дія, вже є розвіддання. Е, так. Ну і давайте так, Єбрикосік дев'ятого рівня, ну майже Єбр десятого рівня, але ще не той, правда? <laughs> Але те, також дуже пруткий. Е, ну і побачимо ми два бої, так скажемо, е, е, однотипної, а, верніше, однокласної техніки однієї нації, але не однотипної. Чому? Тому що це ж все ж таки колісник, а то гусенична техніка. Отже, буде цікаво, правда? Буду об'єднувати я такі, навіть однієї нації буду об'єднувати. Чому? Тому що, ну, якщо по одному бою показувати два бої в день, а надсилають по чотири, по шість боїв в день, так, треба позаписувати буває. Тож ви розумієте, що вам довго при-, ну, е, треба буде довго чекати на ваш бій, і ви вже втомитесь, скажете, та ну, що я чекав, чекав, ніяк не можу дочекатися, будете сваритися на мене. То я вже об'єдную, вже бачимо, що п'ятниця, субота і неділя по три бої показую, а, ем, так, інших якихось івентів, інших якихось режимів також я раніше можу показувати в шість годин. А так, по два бої і намагаюся об'єднувати, якщо однієї нації, одного класу, одного типу техніка, або схожі, схожа техніка. Ну і артилерію, артилерію, вибачте, артилерія, це такий клас техніки, ну, звичайно ж, у нас є дуже багато, у нас різностороння аудиторія, дуже багато у нас є артилеристів, так, підписників поважних. І вони також надсилають бої. То ви чекайте, бо я ці бої об'єдную. По три, по чотири бої об'єдную, колись там їх викладаю один раз на тиждень. Так що, ну, так, вже не сваріться дуже на мене. Так, ну, розповів, розповів. Чудово, супер чудово. Поки я розповідав, шість тисяч насвічено. Скільки у нас було тут за розвідданими на загубленому місці? От рекордний рекорд. Я не пам'ятаю. Тут, по-моєму, зараз тут більше по винищенню суперників було, так? По знищенню. Як винищувач, навіть Е Б Р я грав як винищувач. То давайте так, ну якщо буде десять тисяч, то це буде рекордний рекорд. Правда?
Я думаю, ви зі мною погодитеся. Плюс ще ми ж сплюсовуємо damage. Ну і нік я прочитав вірно чи невірно. Ну, в принципі, так можна е, прочитати, розшифрувати. Бувають ніки. Я чому так згадав про ніки, бо один з підписників колись, до речі, також він грав е, на загубленому місці, якщо я не помиляюся. Я невірно прочитав його нік. Ну, ваші ніки розшифрувати, друзі, ну <laughs> вибачте мене. Я... Що ви туди вклали цей нік, так? Ну, ви якісь, щось, якісь емоції туди вкладали, ви щось, якісь свої імена та е, імена ваших друзів туди вкладали, або ще щось, так? Ну, <laughs> і різними буквами, циф-, цифрами. Е, я, я невірно прочитав його нік, а він, а він ну, засмутився дуже, напевне, так, образився на мене і почав мені писати в коментарях, сваритися на мене, що я невірно нік його прочитав. <laughs> Ну, ну, друзі, ну це гра, по-перше. Я розумію, якщо б я ваше ім'я там невірно, так, як, ну, знавши ваше ім'я, і то, знаєте, як, е, я до цього також ставлюся так, з іронією, е, ну, десь треба пожартувати трішки, правда, десь по-доброму якось когось назвати, лагідно навіть, так. Але, ну, щоб нік невірно прочитав і на мене сваритися, і ще й, знаєте, що написав? <laughs> Це, і ще й написав, ти ще й невірно наголос не на ту букву поставив. Ось. Так що, <laughs> не ображайтеся, якщо невірно прочитав, то напишіть, як вірно треба було прочитати. Або, як ви надсилаєте реплей, напишіть е, українською мовою, як він е, читається цей нік, так, і та що він означає. Так, добре, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой постояв, посвітив сім тисяч триста шістнадцять насвітив, тисячу настріляв. Отже, вже йдемо на рекордні рекорди. Е, постояв, там вже не було що робити, поїхав по тилам суперників. Суперники знітилися, суперників, почалася метушня, вони просто ж зараз втікають вже. Е, е, у нас зустрічний бій, сім п'ять рахунок в нашу користь. Вони розуміють, що або їм зараз продавити першу та другу лінію і повертатися в місто, бо саме зарубіжжя в місті зараз відбувається саме навколо бази. Так, а ми хотіли десять тисяч, щоб було у нас за розвідданими, щоб у нас був рекордний рекорд. Ну, якщо сплюсуємо, ще десь дві тисячі настріляти, я думаю, що будуть рекордні рекорди. Хоча це не точно, зараз вже як винищувач, напевне, буде грати. дев'ять, десять, шість рахунок по бою. Вже просто, бачите, вже не знають, що робити, просто вже стають на захоплення. Ну як стають на захоплення? Вони там тримаються з останніх сил, вони чекають, поки зараз продавлять, а продавили по першій лінії, так? Бабаха тут залишилась. Я думаю, що нашому герою слід поїхати бабаху забрати, закружляти. Теж буде такий е- екшен. <laughs> Так.
Ну, для бабахи буде екшен, мені здається. Тому що, ну, якщо на вас налітає ЄБРчик, чарівні колесика, ну, то шансів бабахи, ну, хіба що пощастить. Так? Що, куди він там видивляється? Не розуміє, що він підсвітився, але наш герой не підсвітився. Це він задом дніща стоїть. Можна на автоприціл брати. Заряджає фугаси. <laughs> Ну, цікаво, скільки з фугаса виб'є. Скільки взагалі у нас фугас вибиває? двісті... А, триста двадцять. Так, а бронебійні двісті сорок. Це на дев'ятому рівні, це непогано. Ну, як непогано? Для ЄБР нормально. Бачите, він не розуміє, звідки його справа. Ну, от не розуміє і все. А це, а наш герой світить чому? Тому що вже там в місті все чудово, зараз залишилось три ворога прихлопнути. І теж будуть розвіддані. Все ж таки, як розвідник, так зіграє. Напруження досягає свого апогею. Леопард проїхав, треба було обережно. Ай, ну і не влучив. <laughs> А тут закружляти буде важко, <laughs> бо той е, притулився до скелі. Хоча вже з усіх сторін на нього нападають. десять тисяч не буде, навіть якщо сплюсувати наш демідж, так? Ну, майже рекордний рекорд будемо рахувати. Хоча я ж кажу, я точно не пам'ятаю, скільки на цій карті, точно не пам'ятаю. Теж були на ЄБР дев'яностиках бої, так, класнючі. На гуслю, на гуслю. Вірно. Бідолашний на бабасі, <laughs> так. Нічого, напевно, не зробив в цьому бою. А, нічого не зробив. Він двох прихлопнув, так? Отже, все, все у нас чудово. Ми йому помстилися. Знову ж, чарівне колесико, ну, не врятовує в цьому бою. По-моєму, один раз тоді врятувало, так? Ну і так зашкірилися, може вже ставайте на захоплення на всяк випадок, бо ми ж зараз так і програємо. <laughs> Ай, не о! Так. Я вже починаю нервуватися, до речі. Ставайте на захоплення, ви що? То треба було давно, скільки там тримав е, в напрузі бабаху, треба було давно всім поїхати, так? А вони стояли, щось думали, видивлялися. <laughs> Ставайте на захоплення, бо зараз програємо. Ти гравець U A рознервував. Все, один нарешті став, давай другий ставай, тому що в зустрічному бою довше захоплення бази. Ну а так чудовий бій, правда, зіграний?
Все, в принципі, своєчасно зробив. Ось тут, правда, нарвався так. Ну, я, я чомусь також думав, що е, він, наш герой його вихлопушить, а бачите, як склалося. З чарфутурчиком. Чарфутурчиком це ще це небезпечна небезпека. Так, ну що? Все ж таки намагаються, бачите, не хоче ставати. Все, вихлопушили, бо я вже нервувався, чесне слово. <laughs> Такий чудовий бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Це як? Однокласнова, однокласова техніка, однокласова. Однієї нації, однієї нації, але ну не одного типу, не така вона, так, не типова. Бо там е, чарівні колесика, а тут чарівні гусениці. <laughs> Дуже швидка, прудка, невелика, невеличка, непомітна. І ще й з барабаном на три снаряди. А цей барабан, до речі, непогано вихлопушує. триста дев'яносто шкода від пострілу. двісті тридцять чотири у нас пробиття. Нормально. Для барабана, для ЛТшки це нормально. Бо, як зазвичай, ЛТшки вони стріляють або по бортам, або в задніще. А тут по бортам. Дуже багато там суперників під'їхало. Ну і з нашого боку багато суперників під'їхало, але е, чомусь... А, не чомусь, ЛТшку суперників е, прихлопушили, так? Я, ще, я чомусь не <laughs> це, поки розповідав чудові та цікаві історії, навіть і не помітив. Ну, я думаю, що ми навіть і не помітимо, як наш герой приїде до бази суперників. Дивіться, два нуль вже рахунок в нашу користь. п'ять тисяч шістсот вже перевага в нашу користь. Братіші, підтягуємося. К дев'яносто один та Progetto шістдесят п'ять. Тут у нас все, тут вільно, по полю їздимо, ніхто не, не зустрічає. Хтось підсвітив, починається стрільба. О, імбо чарівна гусениця, бачили? <laughs> Танканув через гуслю. Чудово, там Т В П стоїть, ну небезпечна небезпека. А ось він де стоїть, ось він хто світив, гриль. О! Так, нашому герою треба зібратися. <laughs> Чудово, розвіддані вже п'ять тисяч. Ще не пройшло трьох хвилин бою, вже п'ять тисяч за розвідданими. Поїхали вперед. п'ять нуль рахунок. А ну давайте в суху, ні? Ну на цій карті я сумніваюся. Ну нема, не... Це неймовірність якась буде, якщо в суху на такій карті зіграють, правда? На якійсь більш відкритій карті, можливо, таке.
Хоча, якщо так згадати, от я в рандомі, коли дивіться, як в тиру стоять. <laughs> А тепер в режимі П Т постріляємо, лише треба влучати. Е, я, якщо ось так пригадати, а чому снаряд вниз летить, помітили? Всі снаряди вниз летять. Це про відкрутку та підкрутку. Напевне, відкручують зараз, бо бачать, що така перевага неймовірна йде. <laughs> Зараз відкручують. Ну там раннього треба було прихлопути. Та його і так прихлопути, чудово. Так, сім нуль рахунок. Так, я про що я розповідав, що е, якщо так пригадати, скільки сухих було, ну, коли я грав, ну, в поразкових боях, напевне, десь чотири-п'ять було поразок. І, до речі, декілька разів на карті Тихий берег. От Тихий берег, вона така, де мо-, де бувають е, сухі бої. Так? А от там, де наша команда перемагала, Карелію, я пам'ятаю колись. Я не пам'ятаю, на чому я грав. Ми на Карелії в суху зіграли, от просто всіх винесли. Так що, бачите, ну, мені здається, на цій карті, ну, можливо, в принципі, можливо. Це як е, зорі зійдуться. <laughs> Так, дві тисячі вже настріляно. п'ять тисяч двісті за розвідданими. Один ворог знищений. Виїжджаємо вже на базу суперника. Стріляємо тепер по розвідданим, бо ми хотіли рекордні рекорди по розвідданим. А чо наш братіш стріляє? Чо він там стоїть? А він перевернувся на... Так, і в нас знову йде, йдуть розвіддані, йдемо ми на рекордний рекорд. Я думаю, це рекордний рекорд, правда, за розвідданими все ж таки, <laughs> на цій карті. <laughs> Так, чудово. Ні, там Проджета, бачите, я думав, він чомусь кликав на допомогу. Нормально він там собі поїхав. Автоперекидання ж працює, я наскільки я розумію. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.